Борис Ілліч Олійник народився 1935 року в селі Зачепилівка Новосанжарського району Полтавської області. По закінченню десятилітки у 53-му році вступив на факультет журналістики Київського Шевченківського держуніверситету, який закінчив у 58-му році. У 58-му році працював завідуючим відділу республіканської газети «Молодь України». З 62 по 73 рік праця в журналі «Ранок». Шлях від простого кореспондента до головного редактора. Був заступником головного редактора журналу «Дніпро» та старшим редактором видавництва «Дніпро». З 71 по 74 рік заступник голови правління Спілки письменників України. З 74 по 91 рік завідувач відділу, член редколегії журналу «Вітчизна». З 76 по 91 рік секретар Спілки письменників України та СРСР, член ЦК КПУ і ЦК КПРС. У 99 році голова Комітету по державним преміям України імені Тараса Григоровича Шевченка в галузі літератури, журналістики і мистецтва при Раді міністрів України. Один із фундаторів Українського фонду культури, який незмінно з 87-го року і донині очолює на громадських засадах, нині віце-президент Парламентської асамблеї Ради Європи. У 2002 році йому присвоєно звання «Почесний громадянин міста Києва». Друкуватись почав ще в школі. Перший вірш опубліковано в 48-му році. Борис Олійник – автор понад 40 книг віршів, есе, статей, які виходили в Україні, інших республіках Радянського Союзу, перекладалися російською, чеською, словацькою, болгарською, польською, сербською, румунською, італійською та іншими мовами. Лауреат премії імені Островського, Державної премії СРСР, Державної премії України імені Тараса Григоровича Шевченка, Міжнародних премій імені Сковороди, «Дружба», Всеюгославської премії «Рицарське перо», Міжнародної премії імені Давида Гурашвілі, Міжнародної премії імені Шолохова, премії імені Вернадського фонду «Україна. ХХ століття».
У 87 році обраний дійсним членом Міжнародної слов'янської академії. З 90-го року дійсний член Національної академії наук України. З 92-го року обраний академіком Української екологічної академії наук, голова Українського фонду культури, співголова Форуму слов'янських народів. Борис Ілліч Олійник є кавалером орденів князя Ярослава Мудрого V та IV ступенів, ордену Миколи Чудотворця, ордену Нестора Літописця першого ступеня. У 2005 році Борису Олійнику присвоєно звання Героя України.